Друзі, всім доброго ранку! З неділею вас. Ми виїжджаємо на базар, а після нашого будинку розквітла шипшина. А це о...
І це добра ознака, що там є гриби. Попрямо по гриби.
Да, тому після базару е, запрошуємо вас в ліс. А ще пахне дуже маслина або лохус колистий. Тому назбираємо також на чай. У нас три дні йшли дощики, бачите, ще й вода стоїть де-не-де. І все так зазеленіло, і надіємося, що грибочки точно будуть. Якщо не маслюки, то шампіньйони. Бачите, як зелено все, все буяє після дощику. Біля базарчику машин багато, всі скупляються. Ми також купимо те, що нам потрібно на тиждень. Виїжджаємо <laughs> в цивілізацію один раз в тиждень. От.
Як ви?
Ну так, базар у нас один раз в тиждень. У будний день маленький базарчик, менший вибір.
А,
Люди вже з базару. Бачите, які в нас навіть пробки є. Люди скупилися, а ми їдемо. Ну, нам,
ми встигнемо.
да, те, що нам потрібно, ми встигнемо.
А, пока.
Так, люди продають зерно, розсаду,
Йдемо туди. Можливо, там ближче, щоб не нести мішок.
кукурудза. Нема де й стати. Тут будують, розбудовують щось. А, да. О, тільки хотіли там стати і вже зайняли наші.
Ні, він там проїде, він, він нас пропускає.
Він виїжджає. А, ну ось тут ми і припаркуємось. Да?
Обана.
Знову квіточки, розсади повно. Люди приїхали із сусіднього району, у нас Ширяївського, продають розсаду. Яблучка. Зараз якраз дощики пішли саме купувати розсаду.
Капуста вже свіженька своя з городу. Добре утро. Своя капуста, свої огірочки, полуничка. А розсада на будь-який смак. Не знаю, ще місце трішки є. Посадила своєї, насіяла ще огірочків, де було місце. От. Я не знаю, можливо, щось цікаве і побачу. Щось прикупимо.
А чого не взяв?
Нам мало своєї.
Клубничка подешевшала, вже по вісімдесят гривень і пахне домашня.
Домашня, можете не боятися. Внуки їдять,
А який сорт?
Я, я
внуки їдять
А
понимаю, да.
грядки.
який сорт?
Є альба і є канейка.
М.
Пробуйте цю, ця, ця, чесно кажу, ця сладша.
Ну, короче, набереш нам.
У нас тільки почалось. Ми
Ми будемо йти назад зараз, щоб не носитися.
Та є набрано, дивися, Андо, бачиш, скільки набрано.
Ага. Ми будемо йти назад, та й візьмемо.
Хорошо, по вісімдесят.
не наївся вчора ще?
Ні, я візьму, я зроблю виторг.
Ага.
Що, налівку?
Ні, виторг зроблю.
А, ви так?
А.
А ви
А, па.
Як?
вісімдесят. Ти тут, ви тут живете чи у...
Як можна в даний час? Тут, ну, бачиш, ну тут рядом п'ять кілометрів.
А. вісімдесят. вісімдесят. Беріть домашню клубничку.
Так, а скільки то молоко?
Тут полкіло. Тут полкіло. З лоточком, да. Можна і два, і п'ять.
І тут клубничка.
Якщо сьогодні з обіду, е, ну, буде протрахлено буде, то я піду
Насіннячка.
Пильця, пильця, пильця.
Пильця? М. Це вже мед цього року, да?
сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят гривень банка літрова.
Ну, це вже в цьому році ви к- качали?
Цьогорічний. Це свіжий мед. Тут іде разнотрав'я, сад і чуть-чуть рапса.
М. А я знаю, що як акація відцвіте перший раз качав.
Ні, ну акацію я б ми відкачали, щоб акацію віддільно, якщо буде взяток з акації, буде вона чиста свіжа акація.
М.
А це пильця дуже полезна для таких е, жінок, як ти в возрасті.
А, с- <laughs> ясно. А півліт... А я, а я в самому хорошому возрасті.
Ну так я говорю, що саме то, що надо.
А цей, а, півлітрова баночка по чому?
Ну сімдесят п'ять тоді, наверное.
сімдесят п'ять?
Це, ні, це
А я взяла баночку тільки на сметану. Можна у вас е, без баночки?
Можна, якщо
На другу неділю я візьму. Добре. А яйці по чому?
По чому? По сорок.
По сорок? Зрозуміло.
Теребе ножки об, об цю, ну, пильцеулавлюватель.
Да, да.
І несу, несе пильцу, не, не знати, яких растінь тільки. І це воно повишає імунітет, очищає печень, очищає поджелудочну, е, укріплення організму йде. Це, в общем, незамінніме, незамінніме всі лікарства. Утром.
Пельца, це, а це цього року пильця, да?
Це ось вчорашня даже.
Ага.
Це вчорашня. Е,
Перший, перший раз буду, а нехай глядачі напишуть.
чай, е, чайна ложечка е, на утром натощак, під, по, розсмоктати. Можна з медом, якщо хочеш ложечку меду, ложечку цю розсмоктати. Через пів.
Столову ложку меду чи чайну ложку?
Ну, скільки, ну, я скільки можеш з'їсти?
Але треба обережно, треба казати.
Е, обережно тим, хто має алергію на, на пчолу, на мед,
На мед.
Ну і багато все одно не годиться.
на все. Ні, воно більше тридцяти грам сорока в день не треба просто його з'їдати.
Угу. І це чайна ложечка в день.
Ложечка, да, да. Е, просто з утра розсмоктати його, і потім через півгодини можна їсти, завтракати собі, пити, що ти там хочеш.
Угу. Угу. Добре, і всього тридцять гривень. І, і нащо, і, і нащо та, ну давайте нам пильцу.
Да, да, сто грам, да.
Колись я її збирав, а потім пішла алергія, отако руки опухали оце.
Ну, то таке діло, це треба, е, е, я маю в виду, що е, це бджоли трошки страдають, що ми це забираємо.
І я дав пчоли кумові.
І обов'язково перед тим, як употребляти цю
Я не в курсі, це треба обмежено забирати.
Обмежено, ми закриваємо, відкриваємо через пару днів.
Mm.
Не даємо, тому що вони ж кормлять розплод цим.
Ну так.
Mm.
Знаєш, це трошки травміруються пчоли від цього.
Да. <coughs> Да, їм теж треба ліки.
Да.
Угу.
Це нельзя так.
Так, ну давайте нам пильцу і півлітрову баночку меду, це двісті, двісті,
Ага. Да. сімдесят, це сімдесят п'ять і тридцять, сто п'ять. Да, баночку, баночка.
сто п'ять гривень. Баночку я вам буду должна.
Да.
Добре. Здрасте. Так, народу. Люди молочне купляють. А зачем же ж це тут очередь?
А тут ті котовські приїхали.
Черга. А, риба, риба. Котовськ приїхав, риба, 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 м'ясо, ковбаси. Все тут є. Люди в очередь навіть стали. Молочне.
О, що схрестив руки?
Здравствуйте.
Сметанка, бринза, творожок цельний.
Сметанка, бринза.
Пробуйте.
А ми ряжанку там зараз подивимося, якщо нема.
Ряженка?
Да, ми там купляємо ряжанку, ви не продаєте? Не, не гро.
Та й не пробувала.
Ага. Так, може ви не хочете, щоб... Так, молочний корпус тут у нас, а люди... Прямою наводкою. Виговор получила і зразу до тебе.
Так, давай нам сиру, кілограм. Почем сир?
Разберемся.
Разберемся? Хорошо.
Тут більше кілограм.
Так, кілограм. Потім сметанки. Баночку, Люда, баночки забула, представляєш?
І представляєте?
Доброго дня.
Доброго і вам.
Так, баночку віддамо на другій неділі.
Та у них там баночок кури не клює, так що.
Да, і молока скільки? Так, все. Ну, а молочко почем?
Е, двадцять рублів бутилка.
двадцять гривень бутилочка.
Е, давай ще одну.
Давайте. Все, це буде шістдесят гривень.
двадцять гривень літра, верніше. двадцять гривень літра.
Ні-ні-ні, я вам даю за бутилку.
Буд... Ага.
Це нам по блату. Ну, а так вообще ціни як почем?
двадцять, да.
А почем вообще
Ну, двадцять літрів.
Так.
творог?
Що там ще грузити? А то зараз я весь стол загрузю.
сто.
сто?
Оце грузити?
Ага, це теж забирайте, оце забирайте, це оставляємо.
Так, ну добре. Все. Це так для
О.
А ти забрала одну баночку?
глядачів.
А, слава Богу, я думаю, де це?
А масло сьогодні почем?
Е, сьогодні двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Так, тут чотириста гривень на сто гривень. Забирайте.
Бере масло?
Ну давай.
Давай, давайте масло.
Тут чотириста гривень?
чотириста грам на сто гривень.
Ага. Так, я поніс, бо важко нести.
Все. Все, рахуй. І хоч ми пізно приїхали, а вибір м'яса ще є. Свинина в нас сто дев'яносто біточне.
сто девяносто биточек, сто восемьдесят пять задочек, сто восемьдесят лопатка.
А ребра?
Ребра сто семьдесят, почеревочек такие гарненькие сто семьдесят.
сто сімдесят.
сто сімдесят. А сало?
Сало сто восемьдесят.
Не понял, це дешевше, ніж сало?
Сало восемьдесят.
А, я понял, сто вісімдесят.
А я теж поняла сто вісімдесят.
Может, я оговорился.
По вісімдесят сало, так.
вісімдесят, так.
Ну, ну давайте нам біточного кусочок цей.
сто шестьдесят четыре.
І оселедець
Оселедець копчений сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят, а солений
сто двадцять п'ять, сто сімдесят.
і сто сімдесят. А це що таке?
Рибки гарячого копчення сто шістдесят п'ять, мойвочка сто сімдесят п'ять.
О, мойвочка сто сімдесят п'ять. Ой, я щось так...
І це все домашнього копчення і все без жидкого диму.
Угу.
Так що ми тут беремо.
О, я, здається, не попав, коли питав, от повернувся обратно. А оця
Балтійка сімдесят п'ять гривень, малосолочка.
сімдесят п'ять, а це пряночка сто.
Пряночка сто.
От такі ціни у нас на рибу. Дякуємо. Все.
Похвалюся, як в мене зацвіли півники. Та сармат чекає пропуск.
А, <coughs> Ну ось ми і вдома. Дякуємо, що були з нами. Е, згадайте, ми збирали на дрон для Кості. Раніше було відео. Е, зараз його жіночка Дар'я збирає на е, допомогу ЗСУ той самої бригаді. Е, силочка, посилання буде під відео. І хто може, будь ласка, допоможіть. А щоб вам була можливість допомогти, нагадуємо, що цвіте бузина, починається спека, всіх буде мучити спрага, треба буде пити, а замість того, щоб купляти воду, готуйте квас, а зекономлені гроші, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Всім доброго дня, на все добре і пока-пока.